Мотоманеврена група хмельницьких прикордонників повернулась із півдня країни. Військові охороняли адміністративний кордон з Кримом. Курсантів та офіцерів Національної академії Державної прикордонної служби вітали у стінах рідного закладу. Співпало свято із посвятою першокурсників.
Вони першими відправились боронити українські кордони та стали на заваді російській агресії. Цього разу мотоманеврена група повернулась додому напередодні дня народження рідного міста. Антон пригадує, коли вперше їхав на кордон, на збори мав кілька днів. Куди відправлятимуть, батькам не казав. Правду знала лише дружина.
Батькам я не говорив, от, а дружина, так як вона також в мене військова дружина, то вона знала, куди я їду і що то буде. Готувалися на посилення кордону. От. Але зрештою це вже вийшло, коли ми сіли в машину і направлялися туди, то ми вже зрозуміли, що ми їдемо не просто на посилення кордону, а їдемо на захист кордону, тобто на оборону, захист нашого державного кордону.
Про те, що довелось побачити та пережити, Антон, як справжній чоловік, говорить стримано.
Коли ми відчули ті перші сили то збройного вторгнення, то те, що робилося на кордоні, ну, словами це не передати.
Однак каже, вражений підтримкою українців.
Патріотизм наших громадян, які нам допомагали чим могли, чи то матеріальною, гуманітарною допомогою, матеріальною допомогою. Люди, які своїми хотіли допомагати нам в помощі, там, викопувати окопи, допомагати. Тобто вони хотіли надати свою допомогу, але щоб це була якась підтримка для нас.
У складі мотоманевреної групи вдруге повернувся додому і Олександр. Від ректора за відвагу отримав не лише слова вдячності, а й почесну грамоту.
За бездоганне виконання своїх службових обов'язків, що покладені були на мотоманеврену групу.
Пригадує, коли дізнався, що поїде на кордон, не злякався. Більше хвилювався за реакцію рідних. Втім, знав, на нього розраховує рідна країна. А набутий досвід обов'язково знадобиться у майбутньому. Курсант розповідає, до завдань, які довелося виконувати на кордоні, склад мотоманевреної групи підготувався відмінно, завдяки чому ситуацію тримали під контролем.
Ми підготувалися, підготовка тут була бездоганна. Нас готували до складних задач, які були їм поставлені. Підготовка була морально, фізична, психологічна повністю.
Одних зустріли, інших відправили. Ректор прикордонної академії розповідає про чергову ротацію вартових рубежів.
Сьогодні в 5 годин ранку ми провели нашу комендатуру, 113 чоловік. Дійсно, Наші офіцери плюс відмобілізовані військовослужбовці пройшли не один раз підготовку, три курси підготовки пройшли, плюс підготовку спецпідрозділів. Я скажу так, що коли ми сьогодні проважали, гордість за цих людей, гордість за їх патріотизм, гордість за їх віру в батьківщину. Я переконаний, що ці наші мобілізовані плюс офіцери, люди, які пішли сьогодні туди на кордон, сектор А виконувати завдання, вони дійсно будуть прикладом для всіх інших патріотизму.
А ще пишається тим, що професія прикордонника не втрачає популярності, про що говорить кількість студентів-першокурсників.
У 2014 році до Національної академії навчальної аудиторії нашого закладу прийняли 195 курсантів, 189 студентів та 30 слухачів першого курсу. Дорогі курсанти, студенти, ви опора та надія Державної прикордонної служби України, нашої держави. Ви обрали для себе нелегку, але почесну професію, шлях до якої починається з навчання.
Мужніх захисників українських рубежів відзначили медалями та подарунками. Однак, зазначають чоловіки, це не головне. Важливо, аби Україна була у безпеці. Юлія Фоміних, Ігор Павлюк. Новини TV7+.